двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили десять кацапських крилатих ракет повітряного базування Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з десяти запущених ординцями, а також п'ять розвідувальних безпілотних літальних апаратів типу «Орлан-десять» та два типу «Zala». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, три райони зосередження озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів, два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони рашистів та ще дві важливі цілі.
Численні вибухи пролунали в тимчасово окупованому Донецьку. Також потужний вибух пролунав у тимчасово окупованому Маріуполі. У тимчасово окупованому Мелітополі та Криму виникли проблеми з доступом до мережі інтернет. На тлі постійного циркулювання інформації про наближення українського контрнаступу, рашисти активно будують фортифікаційні споруди. Наразі загарбники підготували близько тисячі п'ятисот кілометрів укріплень на окупованих територіях та в прикордонних областях. Неспокійно на території рашистського рейху. В Ростові горів склад з пряжею. Невідомі спалили релейні шафи на залізниці в Москвабаді та Свято-Ленінграді. В ГАУ Белгород пролунали вибухи, а також непізнаний безпілотник нібито скинув вибуховий пристрій на будівлю Грязьпрому. Непізнаний дрон «Камікадзе» вибухнув у Краснодарі.
Postscriptum.
У рашистських окупаційних військах все частіше відзначаються випадки невиконання наказів командирів та дезертирства. Так, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року близько двадцяти колишніх ув'язнених, які нещодавно пройшли прискорену підготовку та прибули для посилення одного з підрозділів, що розташований в районі населеного пункту Сватове, викрали автомобіль КАМАЗ та втекли на ньому у невідомому напрямку. Наразі місце перебування втікачів не встановлено, пошуки тривають.